Вітаю вас, шановне товариство! Що ж, сьогодні ми маємо йти, значить, за курточкою, правильно я пам'ятаю? А чи правильно я пам'ятаю? Так. Бандити так, схованку, там якийсь монстр. Ось, нам туди треба. Угу. Ну, давайте підемо. Що там за курточка? Це сюдиськи, так? Так, так, ось нам прямо по дорозі йти. До речі, я коли минулого разу грав, по-моєму, я не ходив за цим трофеєм, за цією схованкою. Точно не пам'ятаю, але, по-моєму, не ходив. Так, треба десь обійти, так? О, тут наче нормально. Взагалі цікаво, і це була реально перша гра. Ой. Там цуцики. Реально перша гра, де твоїм ворогом було на... Так, цуцики біжать. Де твоїм, де твоїм ворогом було не лише якби мутанти, там якісь, е, або там люди, солдати, там ен пі сі, так? А реально перша гра, де твоїм ворогом е, є ще й само, саме навколишнє середовище. Погодьтеся, це дуже незвично і дуже круто, тобто, де ти ще таке зустрінеш? Мутанти є всюди, так, але там різні там монстри і все таке. Але от такий ворог, як саме середовище, як типу всі ось аномалії, я більше такої гри ніде не згадаю. І це реально те, що вирізняє сталкера, як на мене. Є, так? Ну, ми впорались далеко не ідеально, але впорались. Це псевдособака, якщо не помиляюся. Знову ж таки, предметів, на жаль, взяти не можна. Давайте запалимо ліхтарика. Аномалій начебто тут немає. І ще прикольно те, що ці аномалії, вони також так можуть вбивати і суперників, тобто тих самих мутантів. Тут навіть можна в ці аномалії заганяти цих мутантів там, чи ворогів спеціально. Так, ну а ось цей предмет. А, принести замовникові обіцяне. Ну, в принципі, недовго ми шукали, більше тут нікуди не пройти, як бачите. А, сам предмет, сам по собі, ця курточка, бачите, а, кольчужна куртка, звичайний слабенький бандитський бронежилет, але до підкладки вшито кольчужне полотно. Зробити такий може майже кожен, але терпіння вистачить далеко не всім. Ну так, бачите, в нього, звісно, покраще дані, ніж ті, що в мене. Але я вдівати це не буду, бо, по-перше, це ж типу як бандитський, бандитський одяг, так? Тобто мене самого будуть вважати, походу, за бандита, коли я буду в ньому бігати. Давайте пробіжімося.
О, цуцик. Готовий, чудово. Блін, із цього нічого не падає, капець. Тут взагалі тут дроп, до речі, так, я пам'ятаю, що у Сталкері дуже рідкісний дроп. Наприклад, ти вбиваєш там п'ять чи шість снорків, і тільки з одного випаде там те, що тобі потрібно, наприклад, ця п'ята снорка, так? Або ж ти вбиваєш там а, у цих собак, там, мабуть, теж штук п'ять, тільки, так, і тільки з одної, знову ж таки, випаде хвіст. Ось це те, що мене завжди у Сталкері навіть трохи підбільшувало. Так, що ж, можна віддавати те, що ми знайшли. Тільки згадати ще, кому це треба віддавати, так? Ой, не то. Це, мабуть, цей квест ввімкнути, слухайте. А, це теж десь тут, бачите? Вдосконалений костюм і замовнику обіцяне це тут. І Крамарові теж тут. Ага, бачите, Крамарові це ось цей чувак, а обіцяне це, походу, чи ось цей, чи ось цей. Тобто нам треба при, при будь-яких розкладах вертатися а, туди, звідки ми прийшли. Гаразд. Давайте, до речі, може ще почитаємо реально ось ці всі записочки, що тут є, наприклад, а, дані, так, чи, чи як це? Чи довідка. Так, ось. А, це не цікаво, це не цікаво. Тварини та мутанти, сліпий пес. Із часів першої катастрофи в собачому роді перемінилося вже кілька поколінь, і в кожному з них дедалі більше спостерігався вплив зони. Мутації та еволюційна адаптація призвели до посилення колись слабко виражених собачих здібностей, причому найчастіше за кошт здібностей звичних. Основні фізіологічні зміни торкнулися зору, він майже зник, зате набагато посилилося чуття. Сліпі цуценята почали виживати у зоні е, не гірше, а то й краще за своїх братів. У результаті звичайні собаки незабаром виродилися тут зовсім, поступившись місцем новому виду – сліпим псам. Ці тварини прекрасно розпізнають і обходять аномалії, радіаційні поля та інші невидимі небезпеки, якими сповнена зона. Як і їхні предки, сліпі пси а, полюють зграями. Зустріч із великою групою цих істот являє серйозну небезпеку навіть для добре озброєного сталкера. Чи ні, чи слухайте, слухайте, оце почитали і годі. А, нам же треба до кінця дня, я так розумію, принести цю штуку. Тобто Сідорович то ще може почекати, а ось той чувак, що треба бандитську кольчужку дати, я ж так розумію, що він не почекає. Так, то, то давайте спершу ми... Е, то давайте спершу ми віднесемо, так, а потім, якщо що, то ще щось почитаємо. Ну і, в принципі, мабуть, читати будемо в основному про мутантів, бо це, ну і якісь там, наприклад, е, групіровки, так? Бо це найцікавіше, в принципі. Так, нам туди треба бігти, давайте ще раз збережемося. Так, бо це найцікавіше, а, наприклад, там уже такі всякі там дані я особливого сенсу не бачу. Блін, ці собаки задовбали. Ну і ще ж і прикол в тому, що, бачите, ці аномалії, вони ще й найнебезпечніший ворог у грі, бо, знову ж таки, погодні ефекти наскільки круті, так? Реально, на момент виходу це взагалі було щось неймовірне, та й зараз навіть ці погодні ефекти виглядають, ну, дуже непогано, я вважаю. Ой.
Ідіть у сраку, придурки, дайте мені добігти до місця і віддати, віддати мою штуку. Так, дістали. Ні, реально, блін. Класно зроблена гра. О, красавчик. О! Копито кабана, вага нуль два, ціна вісімсот рублів. Копито кабана використовується вченими для виготовлення низки ліків, найпоширенішим з яких є протирадіаційна сироватка. Все, ну нарешті. Тобто ми, коли кабанів головне вбили, пам'ятаєте, ми ж нічого не змогли забрати тоді, так? А коли вже чувак он якийсь вбив, так, він десь тут, до речі, має бути. А, ось він. Ще й хропче, дивіться, тобто навіть зробили, що чувак навіть хропче, так? Круто. Прокидайся, братику. Я з приводу завдання. Завдання виконане, а ось і гонорарчик. Так, я йому віддав куртку, а отримано предмет кам'яна квітка. Чудово. На цей момент в мене нічого немає. Торгувати в тебе так і є п'ятсот вісімдесят рублів, я зрозумів. Так, а що ж він нам дав за кам'яну квітку? А, ну це, в принципі, те ж саме, що й медуза, так? По суті, те ж саме, так. Тільки що радіація теж плюс п'ять, але стійкість до куль три відсотки, то як в той час, як у медузи два відсотки, тобто трішки краще. Народжується в аномалії трамплін, такий артефакт можна знайти у деяких ділянках зони. Вкраплення металевих з'єднань примушують світло красиво грати на його поверхні. Тому розглядання цього артефакту вночі біля багаття чудово заспокоює нерви, між іншим. Зрозуміло. Так, ну це теж треба зберегти по-любому. Так, і ще й виходить, що це найнебезпечніший ворог, реально, сама зона, бо аномалії тебе одразу вбивають, так? Якщо ти з собаками та мутантами якось можеш впоратися, так, там різними, то аномалія тупо одразу тебе вбиває. Так, ще ворона. У зоні вижив лише один вид птахів – ворони. Інші пернаті не змогли перенести радіації і не навчилися уникати аномалій. Щоб не загинути у лабіринті гравітаційних пасток, військові льотчики використовують складні детектори. А от секрет вор... вор... воронів незабаром зведе з розуму орнітологів та біологів. Існує багато теорій, котрі пояснюють цей феномен. Утім, усі вони сходяться на одному. Причиною чуда, чуда є, розвит, є роз, розвинутий мозок воронів, в якому склався комплекс надскладних рефлексів. Бачите, навіть переклад, блін, реально, наша локалізація навіть не дуже добра в сталкері, бо бачите, розвитий мозок воронів, розвинутий, так, що це за слово розвитий? Тобто, тобто є українська локалізація, так, але вона не дуже крута. Про артефакти ось тут є, суспільство, ну є тільки бандити серед суспільств, так, представники кримінального світу, які прийшли до зони через різні причини, заробити на продажі артефактів, сховатися від закону, купити або продати зброю. У зоні багато подібного елемента рівнем від шпани до серйозних кримінальників. Здебільшого об'єднані у банди, хоча єдиної бандитської організації в зоні й досі немає. Ці елементи становлять серйозну проблему для о, звичайних сталкерів. Ну, мабуть, це і все. Поки що читати більше нічого. Ні, чесно, я кайфую, реально, погодні ефекти дуже класно зроблені.
Дуже-дуже класно зроблені погодні ефекти. Це не може не тішити, особливо, я ж кажу, враховуючи рік випуску гри. Так, а це нам вже треба Крамарові віднести, так. І ось тут ще якась, бачите, є ще якийсь тайничок. Тайничок, тайничок. Що ж, пішли до Сидоровича. Братику.
Ну, привіт.
Здоров! Давайте з ним ще поторгуємось, до речі. О, у нього, у нього ще класно, у нього безкінечні гроші, бачите, безкінечні. Продаємо йому всі наші ці пістолети. Усі обрізи. Так. Ну, з глушником давайте пістолет залишимо. І давайте продамо, значить, стопудову медузу. Та й кам'яну квітку, мабуть, теж, чесно кажучи, воно радіацію фігачить, а тому так. Копито кабана хай буде, ну а глушник, кажу, теж може ще не знадобиться, тож можна, в принципі, ще взяти патронів до кулемету. Так, це стандартний патрон для автоматів А К М, там простий сердечник, оболонкова куля. Давайте е, купимо. Все, торгувати.
Непогано. Гарний товар. А так би завжди.
Чудово. Ситуація прояснилася. Флешка з інформацією де? Ось вона. Так, флешку ми дали, отримали півтори тисячі рублів. А, завдання виконано. Мені потрібна робота, є щось на прикметі? Йоптою. О, знайти артефакт медуза, ну ви бачили такий прикол? Бля. А де я зберігся останнього разу? Ну реально, чуваки, це було жорстоко, якщо чесно. Реально жорстоко, так? <laughs> Чого ж не можна було одразу попередити, блін, що буде така-то фігня. Що буде в нього ще одне завданнячко у нашого Сидоровича Сидоровича. Так. Так, бра...
Ну, при...
братику, ось вона. Так, потрібна робота. Так, ось, ось. Знайти артефакт Медуза. Е, мені тут одна людина з великої землі замовила медузу. Робота легка, гроші невеликі, але ж і обернешся швидко. Погоджуйся, я беруся. Е, я з приводу завдання. Так, все. Завдання виконано, півтори тисячі рублів, до речі, горілку нам дали, і тисячу рублів, півтори тисячі рублів і горілку дали, зрозумів. Тепер вже можна, я думаю, поторгувати. Так, і продати все це лайно. Так, до речі, дивіться, ми це все наторгували. Та і да, і кам'яну квітку продаємо. У мене вже п'ять тисяч рублів, між іншим.
Непогано. Гарний товар.
Давайте в нього купимо тоді. О, а блін, а тепер бачите, в нього ще й товари змінюються, в нього тепер немає набоїв до кулемету. Ну давайте купимо ось цей ось, коротше, антирадіаційний препарат, а, знижить вплив радіації на організм. І жрачки давайте в нього накупимо ковбаси.
Непогано. Гарно. От так би завжди.
Це, це нам точно просто згодиться.
Мічений.
Спецзавдання.
Я тут подумав на дозвіллі і хочу тобі дещо запропонувати.
Тобі ж, власне, потрібно шукати свого стрільця, так?
Припустимо.
Загалом на стрільця маю дещо. Є такий сталкер. Кажуть, дорогу на північ зони знайшов, а місця там не хожені. Просто тобі клондайк артефактів. <laughs> Отак. Значить, я допоможу тобі його знайти. Але, як ти сам розумієш, не за красиві очі.
Звичайно.
Доведеться відпрацьовувати. Зрештою, вигода нам обом, ти свого стрільця на той світ, та ще, може, дізнаєшся, що з тобою трапилось. А я дізна... Ну, скажімо, свій гешефт від співробітництва теж матиму. То як? Згода?
Продовжуй.
То слухай, ми з іншими торгівцями хочемо відкрити шлях на північ до центру зони, а ближче до центру хтось або щось не дає пройти. Розумієш, є там місце, де мозок закипає. Моторошне місце. Біс його знає, як твій стрілець там прослизнув. Але до справи. Мені передали, що вояки у будівлі колишнього ен де і «Агропром» щось знайшли. Якісь дуже серйозні документи, явно пов'язані з центром зони. Отже, треба їх у вояків забрати. Зрозумів, до чого я веду?
Здається, зрозумів.
Якщо здобудеш документи, до мене не тягни, неси їх одразу барменові. Він заправляє справами у сталкерському барі сто рентгенів. Координати я тобі перекину. Усе зрозумів?
Так, нове завда- завдання – знайти документи військових, пробратися на залізничний насип. Зрозумів.
Підеш на північ через смітник. Потім повернеш на захід і за пару кілометрів вийдеш до агропрому. Будь обережний, на смітнику сильна радіація. Отже, раджу прикупити в мене антирада чи горілочки. Ну, хай щастить.
Так, що ж, до речі, бачите, ми ще й не дарма купили цей антирад. Так, дві штуки у нас є і п'ять, і п'ять пляшок горілки у нас є. Дві аптечки, дофіга жратви, бінти, ну... Ой, так а я йому і свої пістолети продав, та ви приколюєтесь з мене. Блін, ідіотизм. Так, хлоп'ята, нарешті я це зробив. Я з ним поторгував, купив ковбаси, антирадіну, продав ту зброю, котру треба було, залишив свою основну. А, і, ну, і виконав так цей квест на, скажіть, я скажу, на медузу. Давайте в нього ще якесь завдання візьмемо.
Звичайне. Блін, знайти артефакт кам'яна квітка, ну це реально якийсь прикол. Ну добре, зачистити місцевість від мутантів, убити торговельного представника, притягти хвіст псевдособаки. Давайте візьмемо ще квест зачистити місцевість від мутантів. Справа є і не дуже складна. Тут до мене туриста іноземного привезти хочуть, він грошенят моїм корешам підкинув, щоб на зону подивитися. Ну і там, де його водитимуть, треба почистити район від мутантів. Візьмешся, я беруся. Все, знищення табору. Добре.
Як провітришся, заходь.
А де, до речі, ці мутанти? Ні, це, це проводир. А, ось це. А, до речі, це ще й поряд, бачите, проводир, а, товар сталкера. І ця фігня. Так, а ось тут ще якась схованка, дивіться. Я так розумію, я її ще не знаходив. Оце, до речі, я пам'ятаю, що коли минулого разу грав, мені цей прикол дуже не подобався. А, ні, це, мабуть, мені показує на цього. Чи що? Не дуже розумію щось. Знайшов на горищі чудову схованку, почекаю, поки хтось туди щось покладе. О! До речі, знову ж таки, пістолет кращий, ніж мій, бачите, у нього кращий стан. Так, мій трішки вже покоцаний, а цей трошки кращий. Давайте його навіть поки що збережемо. А, на горищі, каже, що якась схованка є, так? Так, давайте його поки що збережемо, а, мій пістолет. А, ось, ось так, бачу. О, три аптечки, клас. Це ж все, так? Так, так, все, ми його обшукали. Круто, круто. Це не може не тішити реально. Так, і що ж, тоді в наступному випуску підемо так, підемо зачистимо місцевість від мутантів, а знайдемо тут ще якийсь схрон. І, можливо, просто побігаємо, повиконуємо різноманітні завдання. Давайте сховаємося від дощику, так. Так, побігаємо, повиконуємо просто різноманітні завдання. Цей пістолет не буду, мабуть, може навіть продавати, поки що, потім може продамо, щоб по сто разів не бігати до Сидоровича. Хай поки що у нас побуде, з вагою у нас, в принципі, все нормально. Ну, у нас справи дуже класні. п'ять аптечок, два антирадіни, є жрачка, є купа зброї, граната, бінти, нон-стоп, копито кабана. Може десь буде якийсь квест, хто зна, так? Ми вже виконали кілька завдань. Ну і так, давайте, мабуть, на цьому, хлоп'ята, наш випуск закінчимо, а в наступному, я ж кажу, підемо он туди. А, і будемо поки що просто виконувати різні завдання, я ж кажу, так. А потім уже братися за основну гілку.
Ось такі ось справи, ось такі ось пироги. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей! Бувайте!